Вітаю вас на уроці PowerPoint створення презентації. Як ви бачите, автоматично, коли ви вимикаєте, завантажуєте PowerPoint, у нас з'являється віконечко, вкладочки. Значить, будова вікна загально така ж, як у Word чи в Excel, але основними листами в нас є слайди. Відповідно, є відповідні вкладочки, які відповідають за те чи інше. Ця вкладочка в мене подібна до Office 2003, так що на неї звертати поки що увагу не будемо. Отже, ми створили автоматично нову презентацію. У нас є перший слайд, автоматично створиться слайд з заголовком. Давайте так і напишемо заголовок. Ну, а тут, наприклад, хто підготував чи хто виконав. Підготував. І так далі. Що потрібно знати з нашими слайдами? В першу чергу нам треба вміти створювати їх, змінювати і видаляти. Ну і міняти місцями між собою. Автоматично є гарна кнопочка «Створити слайд». Зверніть увагу, автоматично вона створює нам слайди за певним макетом. Так, це макети в нас тут. І ми можемо вибрати саме той макет, який нам подобається. Ну, нехай ось такий. Напишемо це другий слайд. В нашому варіанті два слайди. Знову ж, якщо потрібно створити якийсь слайд, автоматично по формі останнього створюється, так? І можемо його також видалити. Ось є кнопочка для видалення, або ми правою кнопочкою клацаємо і бачимо такі гарні команди, як створити слайд, дублювати, видалити. Слайди можемо міняти між собою місцями. Достатньо натиснути «Перетягнути». Автоматично відпускаю, вони змінять порядок свій. Ось основне про слайди. Макети, якщо вам потрібно, готові є. Є пустий слайд, без макету. Що нам ще потрібно знати? Значить, крім цього, на наш слайд ми можемо вставляти якісь різні малюнки, графіку стандартну і так далі. Ну, рисунок якийсь ви десь там маєте малюночки, можете собі завантажити. Бджілку колись зробив.
Так, ще що можна? Вставляємо ми, наприклад, графіку. Якщо у вас повний пакет офісу, автоматично є також дуже багато малюночків, які встановилися на ваш комп'ютер автоматично з тим пакетом Office. Шукаємо, то пусте шукаємо. Все шукаємо, що у нас є. Ну і можемо будь-що також вставити. Якщо у вас є потреба вставити на задній фон якийсь малюночок, відповідно підготуйте його попередньо. Не знаю, чи ми ж тут щось знайдемо таке цікаве. О, нехай ось таке. Так, я цей малюночок чіпляю, наприклад, на сам слайд. І якщо я хочу, щоб він був фоновим, обов'язково вибираю на задній план, на сам задній план, так? Автоматично він залишиться в мене фоном. Десь основні елементи, що можна вставляти, міняти ще щось в нашому слайді. Досить все просто. Можна також використати стандартні якісь вже заготовочки, наприклад, фон. Давайте все ж таки той малюночок видалю. От є готові так звані фони. При тому майте на увазі, що можна не лише їх використовувати зразу для всіх слайдів. Зверніть увагу, і для першого, і для другого вони змінилися. Можна використати на одному слайді один, тобто не для всіх, а для виділеного. На першому слайді у нас буде такий фон, на другому ось такий і так далі. Кольорні схеми можна міняти для тексту, шрифти і навіть є якісь спецефекти. Що за ефекти, не знаю, нам це не цікавить. Нас буде цікавити зараз трошки інше, а саме анімація. Як можна заставити якісь елементи на нашому слайді змінюватись, рухатись і тому подібне. Отже, картинки нас вже не цікавлять, ми вставляти щось навчились. Тепер наша анімація. Для роботи з анімацією у нас, по суті, є два види анімації. Це зміна самого слайду, тобто як буде даний слайд появлятись. Тим чи іншим методом. Таких методів, як бачите, є багацько. Ось нехай так появляється. Ми можемо причепити звук якийсь на даний слайд в момент його появи.
Що в нас буде? Дзвіночечки хай будуть. Швидко чи середньо буде з'являтися швидкість. Навіть застосувати до всіх слайдів таку появу, якщо є потреба. І якщо ви будете включати і вам треба по клацанню мишки, лишаємо птичку, в даному варіанті я забираю. Мені потрібно, щоб він автоматично появлявся. Перший слайд автоматично і сам по собі буде появлятися. А от як налаштувати анімацію саме у тих елементів, що в мене є на екрані, бачите, і слів, і Діда Мороза, ось для того буде нам потрібна ось ця кнопочка «Настроювана анімація». В даному випадку вона відкриває список анімацій, які в нас тут на даному слайді існують. Як ви бачите, поки що ніяких ефектів анімації в нас немає. Тут ми можемо вибрати порядок, що за чим у нас спочатку буде появлятися. Давайте першим нехай в нас появиться заголовок. Достатньо його виділити. І дивимося на ефекти. Ефектів є 4 види. Вхід, як появляється елемент на слайді, виділення, як він змінюється, і вихід, як він має зникнути зі слайду. Давайте виберемо самий простий виліт. Знизу, хай буде знизу, тільки не швидко, не дуже швидко, а просто швидко. І заберемо після клацання. Після попереднього означає, появляється слайд і наступним появляється заголовок. Аналогічно можемо додати такий порядок появи до кожного елемента. Масштабування. Поворот навколо центра. Ось так. Хай буде так. Після попереднього. Мені цікаво, що дуже багато елементів, які дозволяють нам побачити параметри ефектів. Значить, звук можемо окремо додати для тої появи. Не затінь, анімація тексту. От давайте візьмемо по буквах. То яка різниця? Як ви бачите, досить цікаво, гарно появилось. Надалі нехай в нас появиться наша бджілка. Також зверніть увагу, що це не просто стандартні 9 ефектів, насправді їх досить багато. Можливо, шашками, спалах, ромб, відцвітання, жалюзі, куточки, що би взяти. Давайте розчинення, але я не побачив. Ще раз. Ось так. Хай буде. Далі в нас появляється після попереднього наша бджілочка. Але я би, наприклад, хотів, щоб мій Дід Мороз появився одночасно з бджілочкою. Тому також я вибираю, чи вже є розчинення, масштаб, розчинення, так? Ось. І тут я вибираю не після клацання, а після попереднього. Ой, не з попереднім. Означає, що вони мають одночасно двоє появитись. Пробуємо переглянути, що у нас вийшло.
Ось така в нас анімація вийшла. Елемент анімації можемо порядок міняти. Наприклад, щоб першим підготував появився, а пізніше заголовок. Тут же як вам потрібно. Аналогічно можемо задавати і якісь елементи виділення після цього. Уявимо собі, що тут у нас є діалог між бджілкою і Дідом Морозом. Вони то одночасно появились, але ми додаємо, що бджілка щось пробує ніби йому говорити, без звуку, просто якесь виділення. Нехай похитається. О, до обертання додамо. Так, 360, повний оберт. Можна 2 за годинникою, але робимо його, ой, не дуже повільно, а дуже швидко. Дід Мороз після цього також якось нам виділення зробить, тільки вже не обертання, дивимося на інші ефекти. Не дуже. Прозорість, тіння, раптове розширення, миготіння. Помиготить він нас. Або ще краще гойдання. О, нам підійде наше гойдання. Колір тут бажано підібрати під колір фону, я його поки що міняти не буду. Швидко ні. Середньо нехай похитається. Не забуваємо забирати після попереднього. Причому зверніть увагу, інколи є потреба зробити паузу між появою однією і другою. Тобто, пам'ятаєте, в нас появилося двоє Дід Мороз і наша бджілка, і зразу бджілка буде нас крутитися навколо себе. Мені потрібно зробити між тою появою і крутінням паузу, тому я заходжу в параметри ефектів, дивлюся на вкладочку «Час» і роблю затримку. Нехай 1 секунду. Ну що ж, давайте переглянемо, що відбувається. І секунда витримана. Діалог пішов, щось вони там рухаються. Аналогічно ми можемо ще й забирати, тобто, щоб вони в кінці якось втікали з нашого слайду. Тобто є ще елементи, які дозволяють нам, щоб зникали елементи. Нехай Роман зникне. Ось так, тільки щось він занадто повільно, давайте швидко.
Після попереднього, аналогічно для Діда Мороза можна зробити. Але для Діда Мороза ми попробуємо зробити ще один вид ефекту, а саме шлях переміщення. Дуже цікавий. Вибираємо малювати користувацький шлях, і я беру мальована крива. То я хочу, щоб мій дідусь ось з цього місця ось так полетів сюди, потім сюди, потім сюди і аж так десь там зник. Тобто таким чином я намалював саме шлях, як він би мав нас зникати. Що ж, давайте зробимо перегляд. Підготував заголовок, пішов діалог, зникають. Вже такі анімації досить просто робити, порядок їхній можна змінити, лише собі зосередитись і подумати, що за чим має змінюватись. Не забувайте, що також кожен елемент нашої анімації має свої певні параметри, де можна налаштувати плавний початок, ну, дивлячись, які саме ефекти, вони мають 2 чи 3 вкладочки, що нам тут потрібно. Попробуйте вивчити самостійно це все. І надіюсь, у вас все гарно вийде. Дякую за увагу. До наступного разу.